Щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, двадцять другого січня відзначають День Соборності України на честь проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Тому День Соборності України – важливе свято єдності українців навколо єдності українських земель. Вітаємо з Днем Соборності України і щиро бажаємо завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію.
Щиро вітаємо вас з Днем Соборності України, з Днем єднання українських земель. Бажаємо усім нескінченного щастя, міцного здоров'я, добробуту. Нехай життя в нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості, спокої. Нехай завжди над нашими землями світить сонце.